Чуду. Дивно. Що це за портал? Може, зай... Ти розумієш, що це погана ідея? Може, не треба? Нічого поганого в цьому немає. Одного разу я дав пізди тому екскаватору, який належить зомбакам. Ну, добре, заходь. О! Що? Я їх не розумію. Вони нас вітають у цьому прекрасному таборі. І вони чекають свого вожака. Він нас вітає у цьому хорор-таборі. І каже, що ми не виживемо? О, ні, я винен. Здається, ми не виживемо. Він каже, щоб ми позакривали свої роти і йшли снідати. Він нас веде снідати. In the dinner room. Мені одному здається дивним те, що ми їмо чш. Так, мені теж це дивно. Це місцевий делікатес. О, а я... О, а звідки ти це все знаєш? Просто я раніше був у цьому о, таборі. І, ну, він був нормальним. Справді? Так. Правда, там всі хворіли канібалізмом. А, ну це, в принципі, цілком нормально. Не знаю, але я краще не їстиму цю шмотю. Нею і отруїтися можна. Він каже, якщо ти її не з'їси, то він тебе зіжре. Фу. І справді канібалізм хворий. Мені треба ригати. Ходімо, я тебе... Ригайте сюди. Стоп. А чому там Артур? Я що, Мар'яна? Ми що, знов помінялися ролями? Не ламай четверту стіну. Все, йдемо. Вони кажуть, що ти... Зараз я покажу тут, хто тут сидить. Він каже, тут тільки він має право бити. Та це ж, ну добре. Ідемо бавити? Щось мені не хочеться бавитись. І це ваші розваги? Так, булінг – це класична розвага.
Іди в жопу. Здається, я знаю якогось зеленого волохатого одноокого чудика. Так, це. А чому я розумію їхню мову? Це закони світу. Алло, мені треба психолог. Е, алло. Ми, вибачте, ми не розуміємо вашу мову. Ой, та не шуміть ви! Стоп! Я вмію говорити. Я теж. Я знаю, що він каже. Здається, він каже, що щось не, не під контролем. Здається, я знаю, що тут. Ну, добре, добре, спокійно. Артур! Чу! Артуре, чу! Як тебе там назвати? Нумо, прокидай! А, що? Я помітила, тут пропав якийсь покемон. І що робити? Я щось чу. Та невже? То був шахед? А. Що? Ти жартуєш? Я не вірю. Стоп, як у нас роз... А ви неправильно перекладаєте. А навіщо ти сюди вийшов? Клітка пуста. І що ти цим хочеш сказати? Щось не так із камерою. Я теж так думаю. Ну, провідай. Так, ми прийшли і тут нічого нема. Що це таке?
Тільки попробуй. Ну, ми не хочемо стояти у кутку. Що ми будемо робити? Справді, що ми будемо робити? Тікати. А, а як? Тут прозорий дах. Тут його нема. Пролазьмо. Точно, ти геній, ми не додумались. Дивно, що ніхто не додумався. Фух, ми перелізли. Цікаво, а де він? Хто він? Така а тут. О, чому я тебе не побачив? Просто я вмію ставати невидимим. А тепер прослідкуємо, що зараз там відбувається. Ого, нічого собі. Що? What? Одним словом.
Кого ти там стріляєш? Кого ти там стріляєш?
Що? Я чую якесь дивне тріскання. Я... Мені теж не спиться. Мені, і мені теж. Вова не, звісно, егоїст. Так. Так, стоп. Це що, зламаний портал? Артур! Артур! Ну ти знову заснув! Вставай на сні... нас на сніданок клич. Всі вже пішли на сніданок. Може, ми прогуляємо? О, це є ідея.
Певно, вона не.
А! Хм, я щось відчуваю. Здається, мені треба летіти туди.
Опана, а ти ще хто? Я ж майстер Бакар. Можете відправити нас туди, де вони, де всі вони лежать? Хто вони? Ті самі. Інші. Я не знаю. Тоді нам прийдеться це з'ясувати. Ось тут? Ні, не схоже. Ось тут? Та ні. Га. Стоп! Мені поки підказує дещо. Стопи! Бідолахи, вони всі знепритомні. Та справді. Що ж, ми їх теж тащимо. Ну, добре. Ой, та не кажіть. Тобто ти можеш розмовляти українською? Так, можу. І ви всі помрете. Сумніваюся. Що? Я знаю, завдяки чому ви ти помреш. Завдяки чому? Жальте його, жальте! Бззз. Так, ну наче ось цей портал. Хвилиночку! Я дещо зробився. Фух. Добре, що в мене є телекінез. Завдяки ньому тепер ніхто не постраждає. Беремо всіх і... Ох, як же добре бути вдома. Фух. Кінець.